Село Дробишів. Тут клуб працював понад шістдесят років. Через два місяці його закриють. Віктор Гришков, завклуб, показує будівлю. У цій частині раніше була актова зала. Тут обвалився дах, балки прогнили. Руйнація почалась в останні десять років. У вісімдесятих роках минулого століття тут крутили кіно і в залі не вміщали всі охочі, згадує Віктор.
Вон там кинобудка была, она вон есть. В восемьдесят пятом году брат мой работал, так три раза крутил. Пять часов вечером детский, а потом взрослый. А если индийский, так днем три раза, то что людей много было. Вот зал, там сцена была. Топилось, он буржуйки были, они вон и стоят.
Тепер зала заростає молодими кленами, над сценою ластівки в'ють гнізда.
Привет. Иди скорее.
Друга частина клубу ціла, вона приймає відвідувачів досі, каже Віктор Гришков. Якщо раніше це було до сотні людей щовечора, то зараз заходи тут відбуваються раз на місяць. Збираються до двох десятків дорослих. В будні його відвідують діти, їх не більше десятка. Дробишівський клуб має два крила. У правому крилі була глядацька зала та сцена, а у лівому крилі були бібліотеки та кімнати відпочинку. Бібліотеки дорослі і дитячі вивезли кілька років тому. Чотири з половиною тисячі книжок покидали в мішки і забрали на макулатуру, каже Віктор. Тоді попросив у вантажників залишити трохи книжок для дітей. Віктор працює на півставки, доглядає за двома клубами – тут і в сусідньому селі Араповичі. У зв'язку з ліквідацією, як завклуб попрацює ще до двадцятого серпня. Роботу взамін йому, каже, пропонували.
Предлагали в объединенном, но я отказался, далеко ездить. Километров тридцать, наверное.
В селі Об'єднаному погодився працювати Олександр, поки він завідувач клубу у селі Гнатівка. Клуб тут теж закривають. Будівля того ж віку, але збережена повністю. Тільки ходити в клуб у селі, де живе шістдесят людей, більше нікому, каже завклуб.
Я прийшов працювати ще в дві тисячі четвертому році, так ще мої ровесники ходили і ну, чоловік двадцять п'ять-тридцять ходило, а потім різко стало меншати, меншати, меншати людей. Що його рано чи пізно закриють, про це я догадувався, і тому морально десь був підготовлений. А, звісно, у цього красивого приміщення жалко цієї роботи. Він навіть без ремонту, я думаю, ще років десять, не треба в його вкладувати ніяких коштів там у ремонт.
Це родина Шамшурів. Чоловік Михайло працював тридцять років завклубом у Гнатівці, а дружина Марія пам'ятає, як понад шістдесят років тому в селі чекали на будівництво і відкриття клубу.
Чотири бригади було у селі, да молодіжі скільки було. Як вечір, так повний клуб.
Жителі Гнатівки та Дробишева на закриття клубів у своїх селах реагують так.
Ох, жалко, що закривається.
В- в- Він же усе осипиться, пропаде. А я б це <clears throat> не знаю. От я як старий чоловік, я б ніколи його не закрила через те, що оде лежать солдати, братська могила. Надо так, щоб тут за цією могилою ухажували.
Развалить всегда легче, чем построить. Но если оно есть, значит, оно должно быть. И все. Не нами это было построено, а нашими дедами, и пускай оно стоит.
Планували закрити клуби у восьми селах громади, але на сесії вирішили, поки закриють у чотирьох. Окрім Дробишева і Гнатівки, ще у Мурав'ях та у Красному Хуторі, каже голова громади Людмила Ткаченко.
Тому що мала відвідуваність і насправді жителів села там дуже мало, і люди всі похилого віку, знаєте, вже їм, мабуть, не до танців.
Закривають клуби в селах не з метою економії грошей, каже начальник відділу культури Юрій Воробей. Головна причина закриття – ходити в клуби нікому.
Просто відпадає необхідність у наявності таких закладів культури на селі через низьку щільність населення.
Як сказав Юрій Воробей, будівлі надалі використовувати не будуть, відріжуть від електропостачання і законсервують. З п'яти людей, що втратять роботу, працевлаштують одного працівника. Зараз чекають рішення з Міністерства культури, де мають затвердити закриття сільських клубів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.